Уявіть, ви замовляєте улюблені парфуми, чекаєте омріяну посилку, а вона їде в інше місто. Розчарування? О, так. Але ця історія має зовсім інший фінал. Я перевірила адресу, помилка не моя. Телефоную до компанії, мені пропонують самостійно змінити адресу доставки. Роблю це, але пізніше бачу, потрібно доплатити. Ну що ж, буває. Пишу листа компанії, навіть не сподіваючись на відповідь у вихідний. Але вже зранку дзвінок. Приємна жінка вибачається, пропонує подарунок у якості компенсації та бажає мирного неба. Я здивована і вражена. Іду забирати посилку, готова вже сплатити за доставку, що ж ми всі часом помиляємося. А тут сюрприз. Вона вже оплачена. Просто тому, що компанія взяла відповідальність за свою помилку. Мене вразили не подарунок і не безкоштовна доставка, а людяність. У непрості часи це особливо цінно. Це відео не реклама, а подяка, бо хороший сервіс і добрі люди заслуговують на визнання. А ось і подарунок. Нехай у вашому житті буде багато приємних несподіванок. Дякую, Yves Rocher.